На шкільному подвір'ї СЗОШ №2 було людно. Тут організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Докладніше у сюжеті. Шкільний двір був переповнений. Це була прекрасна можливість трохи відпочити від важких уроків та насолодитися смачними стравами і розважитися у компанії друзів.
З чим ми сьогодні завітали на ярмарок? З хорошим настроєм, це найперше. А наступне це, напевно, з дуже смачними солодощами. Тому заходьте до нас.
Кожен клас хотів урвати свій шанс та назбирати якомога більше грошей на допомогу Збройних сил України.
У нас тут багато всього. Сирник, горішки, тірамісу, багато, там, багато всього.
Домашнє.
Беріть, купляйте.
Налисники, солоні, солодкі, піца і ще така Хрустики.
Хрусти є.
На фоні грали патріотичні пісні. Відкриті до спілкування ведучі ярмарку заохочували дорослих і зовсім маленьких українців долучатися до свята та куштувати різноманітні страви власного виробництва. А далі почалося найцікавіше – виступи маленьких та трохи старших школярів. Талановиті діти не соромилися себе, батьки та вчителі уважно спостерігали за своїми вихованцями, а інші дітлахи хотіли якомога скоріше купити солодощі та піти подивитися на виставу, що розгорталася.
Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла, ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Зокрема, інші мали можливість запастися їжею на наступні видовища та просто поспілкуватися між собою. Саме в одну із таких перерв нам вдалося поспілкуватися з батьками дітлахів із молодших класів.
Сьогодні наші батьки постарались, прекрасні продукти діти вибирають, дітям подобається. Все на Збройні Сили України.
Людей було дуже багато, серед них і педагогічний колектив, батьки, бабусі і дідусі.
Дуже гарно і мені дуже сподобалось, що в перспективі ті діточки виростуть і будуть все це пам'ятати.
Кожен клас намагався вразити своєю презентацією, старости зазивали до своїх столиків.
Пончики, еклери, вафельки, тірамісу, галаретки.
Обожнюю наші ярмарки, вони в нас найкращі. У нас у всіх класні, шикарні столи, всі дуже старалися. Торгуємо.
На потреби армії.
Так, головне, що ми робимо добру справу. І всі гроші зібрані підуть для наших хлопців, ми їм допомагаємо.
Артистична співачка в такому юному віці заполонила серця своїм співом та відкритістю, приковуючи до себе погляди дорослих і дітей.
Посміхнись мені, а я тобі перший крок зроби, і не
Посміхнись мені, а я тобі свого серця завжди прислухайся, посміхнись мені, а я тобі вірю, я все буде якнайкраще, посміхнись мені, а я тобі, і немає в світі пісні краще.
Заступниця директора із виховної роботи поділилася своїми думками про ярмарок та особисто подякувала тим, хто брав участь у цьому грандіозному заході.
Сьогодні у нашій школі гучно, гамірно, тому що ми проводимо благодійну акцію на підтримку наших Збройних сил України. Наша мета – залучити якнайбільше коштів, торгувати кошти і за ці кошти придбати іменні дрони. Адже саме вони будуть помстою за наших загиблих захисників.
Гурт дівчат приголомшив своїм дивовижним та чуттєвим концертом. Гамір припинився, усі зібралися вколо, бажаючи вхопити поглядом цей концерт.
Колискову для розбитих ліхтарів співає знову, аби ти її пригрів усміхнена, врятована вона, небезпечні знайомі незнайомці. Коли кобра закохана, вона не спить. Пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це, моє сонце.
Учасники заходу ще раз нагадали нам про важливість ярмарку та висловили велику подяку батькам та дітям.
В даний час ярмарок дуже важливий, адже саме таким способом можна зібрати кошти на те, що нам зараз потрібно найбільше, це дрони. І дуже тішить, що стільки людей, стільки батьків, стільки дітей задіяні і хочуть, саме основне, що хочуть.
Незважаючи на те, що зараз війна, важливо підтримувати хороший настрій, щоби не стояти на місці і рухати вперед Україну. Такий приклад позитивізму і впевненості показали старші класи, запрошуючи інших дітей долучитися до танців. Ми українці. Така доля випадає лише раз, такий шанс дається не кожному, і дозволити занепасти своїй країні ненці ми не маємо права. Така згуртованість – це те, що може врятувати не лише сьогоднішню Україну, а й майбутню. Україна починається з нас. Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online.